Росія на міжнародні санкції відповіла своїми, заборонила імпорт сільгосппродукції з країн Європи, Сполучених Штатів, Канади та Австралії. Без іноземних молочки, риби, овочів та сирів лишаться росіяни. Міжнародні корпорації скорочують виробництво на заводах УРФ. Натомість уряд Білокам'яної вже готує сюрприз для народу і обіцяє пересадити всіх на вітчизняні лади. Кремль також заборонив транзитні польоти через свою територію українським та європейським компаніям.
Голландські сири та іспанські персики востаннє на цих полицях. Президент Путін, жартують у мережі, вирішив довести, що він теж західний політик. І теж запровадив проти росіян санкції.
Вводит полный запрет на поставки говядины, свинины, плодоовощной продукции, то есть овощей и фруктов, мяса птицы, рыбы, сыров, молока и молочных продуктов из стран Евросоюза, Соединенных Штатов Америки, Австралии, Канады и Королевства Норвегия.
Делікатесів, які встигли добратися до ресторанів та магазинів, вистачить до кінця літа. З осені про хамон та камамбер доведеться забути. Столичний середній клас, хоч і не так давно дізнався, що це таке, в шоці.
Когда-то я сказала, что мотивом к быстрому переезду из России может быть закрытие Фейсбука. Но тут меня хотят оставить без самого главного, без вкусной еды. Зачем они так? Мне же в Москве вообще-то нравится. Скажите, что все это неправда и не так сурово, как пишут в СМИ.
А ті, кому грошей на іноземні витребеньки і без того не вистачало, навпаки, путінську ініціативу радо підтримують.
Надо самим выращивать овощи, фрукты, также промышленность поднимать свою, не завозить все товары откуда-то из-за границы.
Нам вот вся эта фигня, которая, извиняюсь за выражение, может веками лежать, не гнить и в нас находиться, вот тут надоело.
М'ясо та ковбаси завозити з Південної Америки, молочні продукти та картоплю з Білорусі. Так коментують заборону делікатесів ресторатори і промисловці, старанно ухиляючись від негативних оцінок законотворчих ініціатив. Європейці обіцяють відповісти симетрично.
The European Union regrets the announcement by the Russian Federation of measures which will target imports of food and agricultural products.
Заборона Росією імпорту європейських продуктів, очевидно, політично мотивована. Ми зберігаємо за собою право реагувати на це оголошення відповідно.
Це означає передусім скаргу до Світової організації торгівлі, куди з великими зусиллями роками пробивалася Росія. Імпортні війни норми СОТ забороняють. Але експерти констатують, насправді ні російський, ані європейський ринок ця заборона не вразить.
В цілому Росія експортує з ЄС товарів на суму 120 мільярдів євро. Із них лише 2 мільярда – це є овочі, фрукти і так далі. Тобто для Європейського Союзу це буде чутливим, але не катастрофічним.
Тож іноземці не дарма дивуються. Єдиними, хто постраждають насправді, стануть росіяни, яким було небайдуже, чим харчуватися.
Я визнаю, що не можу зрозуміти, чим утримання росіян від доступу до якісної їжі може комусь допомогти. Нехай тепер російський уряд пояснює, чому забирання в росіян їжі – це хороша річ.
Але інтереси меншості в Російській Федерації – звична жертва на користь загального патріотизму. Яна Слісарчук, Тетяна Лазарчук, Юлія Вебер. Спецкор 2+2.